Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! От є такі кантарі на продажу. От приміряли на Дору. Є такі чорно-білі. О, така от наша Дора. Кантарі шістсот гривень. Кого би таке цікавили, отакі кантарі. Отако, от такі є кантарі, є другий розмір. Є на лошата півроку. Ось, нашій Дорі вже, як я не помиляюся, півтора року. Може вже рік і віс-, рік і сім місяців.
Півтора.
Півтора, та. Ось така Дора. Дора трохи вимащена, сніг нас паде. Отакий собі сніжок трошки. Ось, приміряли такий кантарок. Ось, є такі чор-, чорно-червоні. Ось такі во грубі. Ось тако от. Ось такі. Є ще отакі червоні. Є в наявності десять штук. Кого би цікавило такі кантарі, то я лишу номер в описі, будете дзвонити, питатись. Пересилаємо на нову пошту. Ось є такі кантарі. Зараз ще на Дору ці, ці приміряємо. На, візьми, я буду знімати, а ти давай, зніми перший той кантар. Ну, або вона знімає, я скоро я зніму.
Потримай, я знім.
Да. Дора спокійна. Ось вирішив вам таке невеличке відео. На, запхай зразу собі той.
Зараз, секунду.
Та лише постав його тому на паркан повіш.
Так треба десь чіпити.
На.
Тримай.
Ось така Дора наша. Ні. Ось так. Все запхай. Теж буду собі один кантар лишати для неї. От вирішив поміряти якийсь собі лишити. Поправ так би на кантар на кантарі був. Зверху. Ось цей великий. То, напевно, тройка.
Тут ще висить нормально висить.
Ось такі є великі кантарі. О. Як бачите, от його є. То, напевно, скоріше всього тройка, бо він дуже великий.
То двойка, а то тройка. Ось так ось сидив. Пробіжайся з ним тут трохи. Згори. Та, згори в долину. П'ю, Дора! П'ю! П'ю, Дора! А вона не хоче, бо вона є дземба. Є! Ось така Дора наша. Наша. Наша принцеска. Дора ся поправила, вже таку шийку виробляє вже. Грива яка гарна в неї. Ось. Такі справи. Кінь. Ось такі миськи має. Ось. Ось така наша лошичка. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до нових зустрічей. Всім па-па.